Привіт, друзі! Давно не бачились. Дуже рада вас вітати на своєму каналі. Мене звати Олена. І ми, як і всі зараз, без світла періодично, без інтернету. Тому от у мене, бачите, такий от домашній затишний на хутрі жилет, дуже теплий. Мій такий атрибут домашній зараз. Я мерзлячка, у нас в хаті, в принципі, не холодно, але я мерзлячка. За вікном у нас зараз вам покажу така краса. Сьогодні сонячно, морозно. Дивіться, сніговичок ще з минулого року залишився, вже настрій робить. Дивіться, яка краса, все в сніжку, ось туйки одні, туйки інші. В общем, просто, просто краса. Сонечко, трішки тут ось москітна сітка не передає, ось тут краще видно, дивіться. Як зараз діток погодую. Зараз діток погодую і відправлю їх гуляти. Вам хочу показати. Бачите, сонечко як світить, електрики зараз немає, була тільки вночі. Вночі бігом запустила посудомийку, щоб вона нам помила посуд. А зараз покажу свій сніданок. Діткам омлет, діткам макарони вже треба вимикати. Собі ось такий лавашик, всередині сир. Люблю такий от розплавлений з кавкою похрумати. Кава, на жаль, ось кава. Буду гріти кип'яток на газу, слава Богу, газ є. Буду робити собі каву. Кавова машина поки що відпочиває. А це ще хотіла з вами поділитися. Ось це ж теж огірочок діткам на сніданочок помила вже. Поділитися таким сирком. Зверніть увагу, в магазинах європродуктів, ну, є в усіх містах, містечках скрізь. І на заході нашої країни, і в нас тут на Київщині я знайшла сир гауда польський. Вага 1 кілограм. Дуже хороша ціна і, що зручно, вже нарізаний такими от слайсами рівненькими, гарненькими. Смачненький. Я брала біля 300 гривень кілограм. Сказали, що буде дорожчати, але все рівно, ну, я не думаю, що такі будуть ціни, як в наших супермаркетах. Придивіться, от такі от. І там ще інший є, такий в зеленому упакуванні, теж смачний. Ну, у мене зараз його немає, як буде, то колись пораджу, покажу. І сьогодні у нас 1 грудня, перший день зими. Вітаю вас всіх з початком зими. Нам треба протриматися, пережити цю зиму. У нас все вийде, ми її переживемо. Дивіться, як сонечко класно падає. Це там у нас он ящики, коробки на Чорну п'ятницю купили трішки техніки різної. І зараз хочу вам показати. Дивіться, Зараз покажу вам, як от сонечко, бачите, як шукала освітлення. Прямо у нас там ще гарбузики з Хеллоуіна, школа на столі, як завжди, кабінет. Зараз покажу адвент-календар. <clears throat> Я його робила сама 3 роки тому, а в минулому році ще доробили, доприкрасили цими наклейками, наліпками. Його удосконалили. Ось 30, 31 у нас. І так от іде. Сама шила вручну, в мене немає, на жаль, швейної машинки. Промахнулася, тому перше, друге число от придумала на таких цих карманчиках зробити. Ми тут його вішаємо вже от третій раз будемо вішати. До цього робила картонний дітям. Адвент-календар один рік був. Ну, мені подобається, діткам подобається, вони кожен ранок біжать до нього. Там у них записочки, якісь подаруночки, якісь завдання, що вони, Святий Миколай їм дає, що вони повинні зробити, допомогти комусь, якусь добру справу зробити. Якісь квести можуть бути. От так, такі маленькі записочки в них. Отут ось ми склали вгорі всі записочки за минулий рік, тут їх багато. Не будемо викидати, залишимо собі на пам'ять. Але я побачила, що тут є помилка. От я вам зараз так його цей покажу крупним планом, зупиню. Хто знайде помилку, напишіть мені в коментарях, і як її гарно виправити, щоб не було помітно. Буду дуже вдячна. Вітаю ще раз всіх з першим днем зими. Зима у нас поки що нелегка, але я думаю, що все буде добре і ми її переживемо. Скоро вже весна. 3 місяці і весна. Слава Україні! Ми непереможні, все буде Україна. До зустрічі! Дякую вам за ваші перегляди, за ваші лайки, за ваші коментарі і за ваші підписки. Все буде добре.